У Білій Церкві взялись активно зводити багатоповерхівки. Один із проєктів планують реалізувати на вулиці Праведників світу, що неподалік ЖЕКу номер 1. Скільки будинків буде на цій території, у міській раді нам надали дещо недостовірну інформацію, ймовірно, через неуважність виконавця запиту. Адже в одному абзаці йдеться про одну поверхівку, а в наступному вже про дві. До того ж, в останньому випадку вказали кадастровий номер ділянки по вулиці Героїв Крут. Що ж це, халатність чи випадковість? Повертаючись до вулиці Праведників світу, то 25 соток комунальної землі перебувають в оренді з 2019 року у житлово-будівельного кооперативу «Юр'їв». На який період місто передало ділянку в найм, громадськості повідомляти посадовці не стали. Однак, згідно зі знайденим рішенням, на 5 років. Тобто термін договору закінчується в жовтні цього року.
Управлінням містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради були видані містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкту будівництва від 3 липня 2024 року. Відділом державного архітектурно-будівельного контролю Білоцерківської міської ради було внесено до єдиного реєстру будівельної діяльності інформацію, вказану в повідомленні щодо виконання підготовчих робіт на об'єкті.
По проєкту тут буде будинок з вбудовано-прибудованими приміщеннями і паркінгом. Про такі наміри мешканців цього району традиційно ніхто не повідомляв. Скільки зведуть поверхів, у владних кабінетах знову-таки не знають, як і не стали надавати нам копію паспорта об'єкта. А ось на питання журналістів, як архітектори погодили зведення висотки поміж приватних будинків, почули наступне.
Для професійного обговорення проектних рішень передпроектні пропозиції щодо даного будівництва розглядались на архітектурно-містобудівній раді при управлінні містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради.
Більш відкритим до розмови став проєктант будівництва по вулиці Праведників світу пан Джан. За його словами, йому нічого приховувати і тікати, як це робили на Героїв Крут, він не буде. Розповідає, на цьому місці планується дев'ятиповерхівка на 63 квартири. Нині вже тривають підготовчі роботи, а саме будівництво хочуть розпочати навесні наступного року і завершити у 2027-му.
Ви, може, про мене мало знаєте, але я дуже багато. Кооператив, це саме, «Зелений» мої роботи, Шевченко таке мої роботи, так? І «Мрія» мої роботи, так? Дуже багато роботи. Ми його самі робили, самі зробили, поставили на горсовет. Було около 35 чоловік на совет.
Да, кое-какие-то замечания сделали, кое замечания мы устранили, повторно дали, третий раз. Третий раз все згоден, все сделали.
Каже, у майбутньому тут мають намір звести цілий житловий квартал, але підкреслив, це лише плани і невідомо, чи вдасться їх реалізувати. Тож поки починають з одного будинку.
4 метри это дорога, а ми пропонуємо здесь 9 метрів дорога. Що вот это Логана, воно йде на Богдана Хмельницького. Розумів?
А де ви на оцій схемі оцей новий перший будинок, який ви будуєте зараз?
Вот оно.
Ось це він.
Да.
А ось це будівлі якісь перспективи.
А это перспективно. Это майбутнє. Вот оно. Вот.
Тобто в майбутньому отак планується цей район виглядати.
Вот оно. Вот это дом, вот это дом, вот это дом, можливо, в течение 2-3 года строится. А дальше зубные поликлиники, если дают згода, и вот это два на территории зубной поликлиники. Зубной поликлиник, вы знаете, что не Белая Церковь хозяин, а область хозяин.
Угу.
И здесь есть много работы мною сделано. Информация здесь все реально, официально, не так просто на пальцами.
Враховуючи, що у міській раді нам не змогли відповісти на те, яким чином девелопери мають вписувати сучасні багатоповерхівки поруч з застарілими оселями, то це пояснив незалежний фахівець.
Нова забудова, яка вже в сформованій багатоквартирній забудові в місті, вона має бути відповідати тим там тенденціям сучасної архітектури, яка в принципі там на такий передовий досвід там спиратися, тобто бути якісною в першу чергу. А тут вже інше питання, що робити зі старими будинками. Тобто тут вже скоріше старі будинки потребують реконструкції. Це і термомодернізації, реконструкції фасадів, взагалі оновлення. Бо їх також ресурс вичерпний, багато забудови вже скоро якби вийде їх срок експлуатації. Тому вже тут скоріше підхід має бути, як ми стару забудову маємо осучаснювати під нові потреби.
Як виглядатиме Біла Церква за кілька років, покаже лише час. Головне, щоб з гарного і комфортного міста воно не перетворилось у пустелю бетонних споруд. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.